Без ліхтарів та додаткової підсвітки, бо треба тотально економити ресурси. Через енергетичний терор ворога вуличне освітлення в Івано-Франківську і надалі не вмикатимуть. Таке рішення підтримують і місцеві енергетики. Кажуть, наразі в області вдалося зменшити споживання електрики приблизно на двадцять відсотків. Утім, для того, щоб вберегти енергосистему України, цього недостатньо.
Енергосистема побудована таким чином, що вона мусить постійно зберігати баланс. Тобто ту електричну енергію, яку виробили, так само в такій кількості вона мусить бути спожита. Якщо буде розбаланс системи, тоді може бути глобальна аварія, яка призведе до таких масових аварійних відключень. Якщо на даний час у нас пошкоджено близько там тридцять п'ять — сорок відсотків наших і генеруючих, і розподільчих мереж, відповідно енергосистема не має змоги в такій кількості виробити електричну енергію, як споживає наша там чи область, чи Україна, чи місто.
Відтак у мерії безапеляційні доведеться обійтися без звичних зручностей. Щодо електротранспорту, його вирішили поки не зупиняти. Між тим, обурюється міський голова, берегти ресурси поспішають не всі.
От я вчора пройшовся вночі. Купа магазинів, якісь там світяться всякі такі. Що, не можеш відключити, поки цей? Чи всі думають, що це ігри якісь? Ну я вам скажу, що буде. Через тиждень похолодає, будуть мінусові температури, і ворог це знає. І ворог буде бити саме, бо коли мінус і електрики немає, а від цього залежно, ну то набагато буде більше. Трохи ну, треба зараз, ну, якби, чуть-чуть економити нам. Всім.
Тож, поки місто буде у темряві, водіїв та пішоходів закликають обмежити пересування вулицями у вечірній час, щоб не наражати себе на небезпеку.
Фактично, коли немає зовнішнього освітлення у місті і дуже багато фар, то не видно водіям, не видно пішоходів. А пішоходи думають, що їх видно як, як завжди, і відповідно перебігають дороги і може статися Д Т П. Особливо це стосується, особливо це стосується дітей, тобто батькам не випускати дітей, малих дітей на вулицю, щоб вони самостійно ходили по вечірній час і, і самим так само зменшити оці свої відвідування різних місць.
А ось муніципалам міський голова доручив проконтролювати, як дотримуються режиму енергоекономії місцеві підприємці. Тим часом і чиновники, і енергетики твердять, усі ці заходи ніщо, якщо берегти ресурси не почнуть самі мешканці. Мовляв, кожна вимкнена у пікові години мікрохвильовка чи пральна машина може допомогти врятувати ситуацію.
Якщо одна людина не включить там, грубо, чайник на два кіловати, а якщо таких сто людей не включать, чи там мільйони людей, це вже значні обсяги споживання електричної енергії. Тому тут треба ставити питання не я, а всі ми. Якщо ми всі ми, всі ми до цього поставимось з розумінням глобальної проблеми, яка може виникнути, тоді воно дасть, звичайно, ефективний результат.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.